Друзі, всім великий-великий привіт-привіт! Мої шанування на каналі. Сьогодні радо поділюся результатами, своїм прогресом у використанні косметичних засобів у проєкті 15 використань. Якщо коротенько, то в мене в проєкті постійно перебуває 5 продуктів, які обираються з допомогою рандомайзера. І коли кожен з них проходить 15 використань, на його заміну в проєкт потрапляє інший засіб. Це спонукає мене більше користуватися всією косметикою, яка в мене є, не лише тими продуктами, які хочу закінчити. І плюс це для мене така маленька гра-розважалочка, вихід з зони комфорту дуже часто. І часто додаткове джерело натхнення для моїх щоденних мейків. Отож, станом на сьогодні в мене в проєкті оці 5 засобів, які ви бачите перед собою. І давайте прозвітую за тим продуктом, який зараз найдовше в проєкті. Це олівчик High Vice Eyeliner Glow Stick від Barry M. Дуже гарний блакитний відтінок, дуже яскравий, дуже гарно виглядав як акцентний. Він потрапив до проєкту в середині липня, і сьогодні, в середині грудня, він вилітає з проєкту, тому що станом на сьогодні він пройшов нарешті всі ті 15 використань, які я й повинна була з ним здійснити в рамках цього проєкту. Це було трішечки важко, саме тому, що це дуже яскравий відтіночок. По-перше, потрібен, в принципі, і відповідний настрій, щоб його носити. Крім того, я не могла надто часто дозволити собі його носити на роботу, тому що в мене виникав певний дискомфорт надто часто такі макіяжі носити, але все-таки в грудні я якось над ним зосередилася і добила 6 використань, які мені лишалося. Станом на сьогодні тут 15 використань, він сьогодні нарешті вилітає. Але в проєкті саме в цьому лишається ще два олівчика. Другий – це також High Vice від Barry M, і це вже салатовий олівчик. Також яскравий колір, але порівняно з блакитним він такий злегка-злегка приглушений. Також гарно виглядає акцентом, скажімо, на нижній повіці, наприклад. Стрілочку можна ним малювати. Багато що можна придумати, особливо красиво виглядає акцентом в парі з такого ж кольору тушшю. В мене цього року <laughs> з'явилася. Кілька разів я їх так разом і використовувала. Було дуже гарно, але з моменту останнього звіту я ним скористалась лише один раз. Станом на сьогодні тут 6 використань загалом. І так мало над ним працювала, власне, тому що хотіла вже, щоб блакитний вилетів з проєкту. Салатовий порівняно ще не так довго в проєкті, лише з вересня. Тому думаю, що можу дозволити собі ще погратися з ним трохи, який місяць другий.
Наступні продукти потрапили в цей проєкт минулого звіту. Олівчик від Color Intense Be Bold, тон номер 206 Purple Dark. І це темний яскравий фіолетовий, але я от знайшла мінус в цих олівчиках. Якщо цей блакитний та салатовий через деякий час після нанесення застигають, то ось цей ні. Він так і лишається трішечки змазуватися. І я зробила висновок, що його треба зверху тінями в тон припудрювати, домальовувати поверх стрілочку, скажімо, таким же ж відтінком тіней, тоді вони будуть триматися довше. Якщо у вас є проблема з нависанням повіки, якщо у вас ось такими от олівчиками відпечатується стрілка на повіці, то цей олівчик не для вас, або ж доведеться припудрювати його тінями. Ось такий от недолік маленький знайшла вже ж при першому використанні. Власне, я ним один раз тільки і скористалася. Знову ж таки, бо зосереджувалася більше над блакитним олівчиком. Не жалію все одно, що його купила, мені дуже подобаються відтінки. Цей фіолетовий досить яскравий, заворожуючий, і підхід до нього можна знайти. Наступним буде спрей для волосся від Moschino. Так, у мене це не туалетна, не парфумована вода, а саме формат спрей для волосся. Можливо, він на перший погляд такий інфантильний, надто літній вайб у нього. Але ви знаєте, він мені зараз в грудні так зайшов. Я ним скористалася більше 15 разів. Тут було 24 нанесення в 2, в 3 пшика, як коли. Ось зараз він вилітає з проєкту, а я думаю, що, можливо, з косметички, принаймні на якийсь найближчий тиждень, я його ще не вилучатиму, тому що мені в цю пору такі солодкуваті аромати дуже навіть заходять. Потребує частого оновлення, тому що це, повторюсь, спрей для волосся. І тут менша концентрація аромату, але все одно плюс-мінус цього вайбу мені якось зараз і хотілося. Тому так зайшов мені цей аромат якраз під мій настрій. Він також вилітає з проєкту. І вилітає із проєкту парфумований спрей від Victoria's Secret Beneath the Palms. Дуже приємний, дуже зелений аромат в складі алоє вера та пустельна верба. Дуже освіжаючий. Наносила його також більше 15 разів, тут було 20 використань. І це такий аромат затишку вдома, більше використовувала ввечері або ж на вихідних. От коли наношу його, зразу таке якесь відчуття затишку з'являлося, свіжості і спокою.
Дуже він зайшов, незважаючи на те, що зазвичай такі аромати і таку концентрацію парфумованих засобів я ношу переважно влітку. І отож, аж три засоби сьогодні вилітають, ось ці три з правого боку. І давайте на заміну оберемо щось новеньке. Отож, найкласніший момент в цьому проєкті – обираємо три новинки до нашого проєкту. І ними стануть номер 10, 22 та 114. Це буде рум'яна з палетки Наташі Денони. Окей. Далі 22. Ага, цей хайлайтер в мене в проєкті «Крок до дірок», тому ми на заміну оберемо щось інше. Так, і третій номер був 114. І це від Levant, від Trussardi. Добре, переобираємо ще один засіб. Ним буде номер 54. І це Lancome Idole Aura. Гаразд, відмічаю, це був один з моїх осінніх фаворитів. Сподіваюсь, що взимку він також мені зайде. За секунду повернусь. І перший засіб буде з такої манюні палітри від Наташі Денони Diamond and Glow. Тут хайлайтер та рум'яна, і в проєкт потрапили рум'яна. Тут дуже цікавий такий відтіночок. Холодна рожева база, але золотисте сяйво. Минулого року я його розносила, мені дуже хотілося його носити і взимку, і навесні, і влітку, і в результаті цих використань в мене з'явилось ось таке от доволі непогане дно. Тому я думаю, що буду дуже рада собі нагадати, як виглядає цей засіб на обличчі, і поносити ще трохи. Радо беру до проєкту і сподіваюся, що до наступного звіту він пройде 15 використань. Звісно ж, за умови, що я буду часто фарбуватися. Далі ось така от манюня від Levant від Trussardi. Не хочу, знаєте, позоритися і неправильно називати назву аромату. Ось так от називається. Тут основні акорди для мене це горіхові нотки. Я восени його носила, у мене це манюня в 2 мл. Восени приблизно десь тижня-два його носила. Він дуже довго тримається і на шкірі, і на одязі. Стійкість непогана, це дуже незвичний аромат, якийсь такий Не характерний взагалі, не схожий ні на що. І для мене це була новинка. Це, звісно, аромат не на щодень і не на будь-яку пору року, але я розумію зараз, що за 15 разів я ось це от все точно закінчу. І це буде ще один поштовх, ще один привід замовити від Levant в трошки більшому форматі. Мені аромат зайшов, нетривіальний, його не часто зустрінеш на перехожих десь, не часто такі аромати зустрінеш на комусь. Мене він до себе дуже заманює, мене притягує він. І добре, що потрапив в проєкт, це буде привід купити трішки більшу версію. І останній засіб – це парфумована вода Lancome Idole Aura. Це один з моїх парфумерних фаворитів цієї осені, і я думаю, що це буде також фаворитом цієї зими, оскільки ось він знову потрапляє в мої руки. Він минулого місяця тільки покинув мою косметичку і зараз знову туди потрапляє. Для мене це аромат на будь-який сезон, для будь-якого приводу. І дуже легко мною носиться, дуже мені подобається. Це мій найбільший фаворит в лінійці Ідоль, тому, думаю, більш пояснень не потрібно, чому мені з ним буде приємно проводити час. Отож, ось такими доволі непоганими були результати у використанні продуктів з мого проєкту 15 використань. Цілих 3 засоби покинули проєкт, 3 новинки з'явилися. Я сподіваюся, в наступному звіті також щось вилетить і, звісно, хочеться, щоб кожен звіт був цікавим. Отож, як вам мої результати? Напишіть, будь ласка, які у вас парфумерні фаворити цієї осені, а можливо, ви вже маєте якісь фаворити на зимовий період. Мені буде дуже цікаво почитати і порівняти з моїми улюбленцями. Отож, щиро дякую вам за перегляд, сподіваюся на швидку наступну зустріч. Будьте чемними, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До нових відео на каналі. Па-па-па-па!